Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І до трьох акційних кубот ел один двісті п'ятдесят п'ять повний привід, сім ел один двісті п'ятдесят п'ять задній привід, п'ять чотириста і чотири вісімсот Астіка п'ятнадцять. Добавляємо ще один трактор. Оскільки відповіді, ну, власне, коментарі до відео, де я запитую, який наступний акційний трактор з-поміж Yanmarів вибрати, ну, всі, які були, всі були за Yanmar еф ікс триста тридцять п'ять. Тому давайте, е, про ціну в кінці. Зараз трішечки оглянемо його технічні параметри і почнемо його з потужності. тридцять три кінських сили, е, вага понад півтора тони, ну, тонна сімсот дехто озвучує, треба важити, але точно він, е, дуже важкий і, ну, думаю, не півтора, тонна шістсот навіть, я думаю, плюс. Е, великий трактор, широка колія, метр двадцять п'ять по центрах передніх коліс на метр сорок в широкому положенні, це по центрах. По шинах, бачите, передні шини ідеальні, ну, тріщин навіть немає, це якісь потертості і порізики легенькі, але дуже, е, дрібні. Е, задні шини геть ідеальні, взагалі немає мікротріщин, я думаю, вони десь поміняні, оскільки трактор, трактор початку дев'яностих років, але, ну, по стану шин або зберігався в дуже хорошому, е, приміщенні, сухому, без, е, сонячних променів, або, скоріш за все, вони десь були поміняні. двадцять восьмий розмір шин, одинадцять і два на, е, тобто дванадцять і чотири, <laughs> перепрошую, на двадцять вісім. От такий стан шин. В комплекті ґрунтофреза метр сімдесят, зараз до неї перейдемо. Дуже масивна трьохточка, бачите, які тяги, ну, роги їх називають, та, і бокові щоки теж вони просто, е, товстелезні і величезні. Е, є фаркоп, заводські кріплення, так, е, рівень горизонту і по ґрунтофрезі метр сімдесят з нестертими ножами. Нові японські ножі, фарба підтерта, але сам метал весь цілий. Ну і по задніх шинах закінчую по колії. Тут, бачите, павуки, ну, можна виставляти будь, будь-яку колію. Навіть, е, дехто в коментарях писав, що тут можна більше як метр сорок виставити, метр п'ятдесят чи метр шістдесят, навіть називали таку цифру. Ну, тобто, е, навіть технічні культури, оскільки це вже великий трактор і об'єм роботи там і десять гектарів, мабуть, його не налякає. Тому і для технічних культур він повноцінно підійде. Двигун чотири циліндри, Бачите, стан. Оце все заводська фарба. Ми його не підмальовували. Ну, реально з ним нічого не робили. Помили, якби, і самі бачили, якщо глянути попередні наші відео, виставили просто на продаж. Коробка має три режими, чотири швидкості вперед і дві швидкості, власне, назад. Функція оберт на місці, вал відбору три, чотири швидкості, повнофункціональний тракторець, маневрений і візуально і технічно в дуже хорошому стані. Ну і на завершення ціна була дев'ять самовивозом. Робимо вісім і вісім самовивіз з нашого майданчика, мінус двісті доларів додаткової знижки. В принципі, так як і на ці всі решта тракторів, три, які куботи в нас були, це буде вже четвертий Yanmar на майданчику акційний. Три куботи, один Yanmar. Гідропідсилювач керма забув сказати, але це зрозуміло, в великих тракторах він завжди є. Тому великий трактор для великого об'єму роботи. Приїжджайте, тестуйте, оглядайте, ну, або замовляйте, знімемо для вас відеоогляд окремо, або проведемо онлайн-зустріч, скажімо так, онлайн-конференцію по цьому трактору, і ви зможете в такому онлайн-режимі оглянути його разом з нами. Контакти в описі до відео, посилання на трактор теж в описі на наш сайт. Тому коментуйте, телефонуйте, запитуйте і заїжджайте на майданчик для тест-драйвів. Маємо безліч цікавих тракторів різної потужності. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!